Всім привіт! Приїхала до мене лампа з AliExpress для освітлення мого Bambu Lab P1S. Підключається вона в штатний роз'єм. Треба відключити ту лампу, яка встановлена в принтері, і цю підключити. Вона на клейкій основі, як люба стрічкова лампа, 60 світодіодів з захистом. Тут таке по типу як резина. Тобто якість з першого погляду дуже гарна. Тому треба встановлювати та дивитись, як вона буде світити. Щоб підключити цю лампу, треба ось з цього боку трошки обережно відклеїти цю ленту, і ви побачите тут роз'єм, до якого приєднується штатна лампа. Її треба відключити та підключити нову. Але дуже треба бути обережним, тому що коли ви відриваєте оцю клейку ленту, то вона ще тримає шлейф, який підключається до камери. В мене обережно не вийшло, та шлейф від камери теж відкріпився. І скажу так, що його досить важко знов приєднати до його кріплення. Там я вже пінцетом підлазив, щоб воно обратно підключилось. Тому будьте обережні. Воно там все таке на клею. Ну, я вже повернув все обратно, камера вже працює. Як то кажуть, показую свої <laughs> фейли. От, тому якось так.
A few moments later.
Цю лампу все ж таки я вирішив не підключати до свого принтера, тому що я спочатку вважав, що її треба, ну, закріпити десь отут знизу, і воно буде світити. І так можна зробити, але не по всьому периметру принтера, тому що коли рухається голова, то вона ж рухається і залазить, ну, теж доволі таки по всьому периметру цього принтера. Тому якщо тут ще лампу прикріпити, то я вважаю, що це буде їй заважати. Багато хто на принтер цей ще друкує такий короб, який буде, ну, зверху одягатись, та на нього вже кладуть захисне скло, яке закриває його зверху.
Але я для нього роздрукував трішки іншу конструкцію, ну таку от з ящичками. Тому, якщо я ще тут лампу буду клеїти, тут місце є і все буде гарно, але коли її приєднаю до цього розйому, щоб потім мені зняти цю конструкцію, то потрібно буде кожного разу її відсоєдиняти в тому місці. А там не дуже зручно її підключати та відключати. Це якось потрібно буде мені туди підлазити. Тому я вирішив цю лампу не встановлювати, а встановлю іншу лампу, яка підключається через 5 вольт до розетки з пультом дистанційного керування. Я вже замовив на AliExpress. Коли приїде, приєднаю, покажу, як буде світитись. Цей бокс з ящиками мені дуже подобається. Виглядає він ось так. Я думаю, ви бачили його в інтернеті. Друкується він по-різному. Бувають три ящики, як в мене, буває два. У мене тут комплектуючі для принтера. Тут просто там різні ящички. Ну, а зверху AMS стоїть скло. Можна його під нахилом ставити, можна його рівно ставити, а можна зверху накривати. І поки що штатна лампа, тому що коли моя приїде, то вона буде звідси виходити позаду та підключатись через адаптер 5 вольт. Також є ще карман для зберігання пластин додаткових для столу принтера. О, якось так.
Посилання на LED стрічку та підставку під AMS залишу в описі. А всім гарного дня чи вечора та в кожну хату Bambu lab!